Всім привіт, шановне панство! Сьогодні буде у нас такий новенький формат розпаковочка і коротесенький огляд монеток, які знаходяться там всередині, в цих посилочках. А знаходиться там монетка Священної Римської імперії та монетка вже Німецької імперії. Якщо комусь буде цікава моя творчість, то прошу поставити лайк, підписатися і будемо якось співпрацювати, скажімо так. На огляді будуть зовсім прості, але цікаві монети в досить приємному стані, як на мій погляд. Ну і надіюся, що наступна розпаковка або огляд монет не заставить себе довго чекати. Зараз буде, як напевно, замотано все кучею скотчу. Є такі продавці, які намотують скотч дуже-дуже-дуже багато, і потім ти сидиш, мучишся, не можеш його відкрити досить довго. Ну, майже такий пакуночок. Зараз я його акуратно розріжу, там не буду розпаковувати, прямо отак зроблю. Монетку я не зачеплю. Так. Це у нас флорін. Зараз я його достану. В рукавицях незручно, але можна відкрити зіп-пакетик. Так, перша монетка. Вага цієї монетки, давайте зараз подивимося. 20,46. Флорінчик Фердинанда III, імператора Священної Римської імперії, відкарбований у місті Євер. Рік карбування, на жаль, підказати не зможу. Хто знає, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Була відкарбована досить велика маса таких монет і не завжди якісними штемпелями. Самі можете спостерігати як і сліди обігу, так і сліди зношеності штемпеля. Дана монетка була популярна серед населення Священної Римської імперії та й за її межами. Номінал монети 28 стюверів. Або ж флорін, або ж 2 третіх талера, кому як зручно. В принципі, стан збереження монети ще досить непоганий. Хороша деталізація та залишки штемпельного блиску присутні. Зазвичай ці монетки досить сильно затерті. І так, шановне товариство, переходимо до наступної моєї посилочки. Тут буде монетка Німецької імперії. Взагалі, нумізматика Німецької імперії сама по собі досить цікава тема. Дуже велика кількість, в першу чергу, ювілейних монет, де є надзвичайно дорогі та рідкісні екземпляри, і це робить дуже цікавим колекціонування саме цієї тематики. Це наче якесь полювання, ти завжди будеш шукати кращу монету, більш рідкіснішу. Ну і, що немаловажливо, це дизайн монет є. Він дуже-дуже різноманітний, дуже багато монет присвячено різним подіям, що робить і підсилює інтерес саме до цієї тематики в нумізматиці. Плюс до того, багато монет саме Німецької імперії продається за доступними цінами для тих, хто тільки починає входити в нумізматику. Це дуже важливо.
Дві марочки теж в непоганому стані. Зараз будемо дивитися детальніше. Зараз я її достану, друзі. І так, дві марочки 1902 року. Ювілейна монетка присвячена 50-й річниці від початку правління Фрідріха фон Бадена, відкарбована тиражем в 375 тисяч 18 екземплярів на монетному дворі міста Штутгарт. Монетка в дуже приємному стані, без всяких забоїн, подряпин чи ударів. Має таку гарненьку золотисту патину, промінчик бігає як на аверсі, так і на реверсі. Можете бачити більш детальні фото. Якщо комусь це відео здалося цікавим, то прошу підписатися на канал, поставити лайк, і я далі буду старатися створювати для вас подібні відео.